Усе твоє життя помістилося в коробку. Може, час це змінити?
Думаєш, що ти правий? Що ти типу герой?
Ходімо, швидко! Байдуже, що я думаю. Люди платять мені за роботу.
Не можу уявити, чого це коштувало. Але ти вижив. Тепер треба зрозуміти, для чого.
З'ясуємо це. Швидше, ходімо!
Кожен заслуговує на другий шанс.